Я не розумію наше військове керівництво. З одного боку, вони дають накази, або, як мінімум, як правило, не реагують нормально на те, що витворяють військоматні, ті, що не дуже мудрі і створюють приємну для ворогів картинку цим, цими ганебними ганяннями з повістками всюди, за всіма підряд. І мовчу вже про ці рукоприкладство і все решта, що чим вони демонструють ворогу, що вже ось-ось можна там дотиснути, да? Тому що вже нема, мовляв, кому воювати в Україні, доводиться заганяти людей примусом і погрозами в армію. А з іншого боку, вони не можуть або не хочуть забезпечити елементарно гідне ставлення до тих найсміливіших патріотів, які стали на, на захист вітчизни зі зброєю в руках. Навіть до поранених. Я знаю немало прикладів по друзях і знайомих, і інші багато розказують про те, як, на жаль, не дуже гарно, нерідко ставляться <clears throat> навіть до тих, які вже, вже здоров'я втратили, відстоюючи інтереси нашої держави. Я вже мовчу про так собі ставлення до рідних загиблих, які мають бігати за всякими папірцями по різним інстанціям для того, щоб елементарно отримати ті передбачення, там, преференції чи відшкодування, скажімо так, за втрачених героїв. Ось тут би треба показати свою рішучість, своє вміння добиватися результатів у боротьбі за інтереси захисників вітчизни, а не в ганяннях за, за тими, які невмотивовані і з різних причин не можуть або навіть не хочуть воювати за рідну країну.